Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нитіс. Даний випуск рубрики «Запитання-відповіді» присвячений питанню перевищення річних лімітів для ФОПів-єдинників. А саме розповім вам про встановлені розміри лімітів доходу, основні деталі при перевищенні таких лімітів та порядок дій ФОПа-єдинника, а також особливості заповнення декларації при перевищенні ліміту. Як завжди, для наглядності виведу презентацію. Всі ми знаємо, що ключовою умовою для перебування на єдиному податку є дотримання встановлених лімітів доходу річних. Кожна група єдиного податку має встановлений річний ліміт доходів, перевищення якого веде до обов'язкового переходу на іншу систему оподаткування або вищу групу. Якщо у платників єдиного податку виникає переліміт доходів, то діяти потрібно своєчасно, аби уникнути штрафів та не втратити статус єдинника. І розпочнемо саме з розмірів лімітів, які розраховуються, виходячи із мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня поточного року, та залишаються незмінними протягом усього цього року. Не змінюються вони навіть при зміні розміру мінімальної заробітної плати протягом такого року. І так, ліміт доходів у 2025 році для першої групи складає 167 мінімальних заробітних плат, в гривнях це 1 336 тисяч. Для другої групи це вже буде 834 мінімальні заробітні плати і 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Для третьої групи це 1167 мінімальних заробітних плат, 9 мільйонів 336 гривень. І для четвертої групи єдиноподатників ФОПів також розмір 834 мінімальні заробітні плати, розмір в гривнях 6 мільйонів 672. Ставки податку у нас також залишаються на протязі вже декількох років незмінними. Для першої групи це 10% до 10% від прожиточного мінімуму, для другої групи це до 20% від мінімальної заробітної плати, також яка діяла на 1 січня. Для третьої групи це або 3, або 5% від доходу. Для четвертої групи ставка єдиного податку залежить від НГО за кожен гектар, залежно від виду таких земель. Ну і, звісно, загальна система у нас лімітів в ній не визначена. Сплачують податок, який називається податок з доходів фізичних осіб у розмірі 18%. Також єдинники з 2025 року сплачують у нас і військовий збір.
Перша група фіксовано 10% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня, тобто це 800 гривень на місяць. Так само аналогічно і друга група 800 гривень на місяць, третя група сплачує 1% військового збору від доходу поквартально, так само, як і єдиний податок. Четверта група також фіксований розмір 800 гривень. Загальна система сплачує 5% військового збору від чистого доходу. Нагадаю також і про те, що єдиний податок <clears throat> та військовий збір мають право не сплачувати ФОПи, платники єдиного податку першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях активних бойових дій чи на тимчасово окупованих територіях. Крім того, за певних умов ФОПи, які мобілізовані, звільняються від сплати єдиного податку та військового збору. Про звільнення для мобілізованих ФОПів ми говорили в одному з наших відео, яке вже є на YouTube-каналі. Посилання залишу під відео. І так, якщо платники єдиного податку перевищують встановлений ліміт доходів, необхідно, по-перше, правильно визначити дату такого перевищення, а по-друге, обрати подальшу систему оподаткування та подати відповідні документи до податкової. За загальними ж правилами, платники єдиного податку першої та другої групи повинні перейти на вищу групу єдиного податку або на загальну систему, а платники третьої групи перейти на загальну систему. Для цього подається заява про застосування спрощеної системи у контролюючий орган за місцем податкової адреси не пізніше 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, в якому допущено перевищення обсягу доходу. Тобто такий ФОП, який перевищив граничний обсяг доходу протягом кварталу, залишається платником єдиного податку своєї групи до закінчення цього звітного кварталу, в якому відбулось перевищення. І відповідно до закінчення цього ж кварталу продовжує сплачуватися щомісячно єдиний податок, військовий збір у фіксованій сумі або єдиний податок третьої групи. При поданні заяви. Строк розгляду заяви 2 робочих дні. Про це нам каже пункт 299.3 ПКУ. ДПС повинна розглянути заяву та зареєструвати платником єдиного податку або надати відмову у такій реєстрації із зазначенням причини такої відмови. У ті ж самі строки, нагадаю, що розглядається і заява про перехід з групи на групу єдиного податку. І що хотілося додати, що відкликання поданої заяви не передбачено нормами Податкового кодексу.
Також хотіла зазначити те, що в ПКУ не передбачає штрафних санкцій за неподання або несвоєчасне подання заяви, але даний факт не звільнить ФОПа від відповідальності, тому як при перевірці податківці все одно перерахують всі доходи та податки з фактичної дати перевищення таких лімітів. Із суми перевищення доходу над лімітом ФОПи першої, другої, третьої групи сплачують єдиний податок за ставкою 15% протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за податковий звітний квартал, пункт 295.7 ПКУ. На той же самий рахунок зараховуються кошти, що і звичайний єдиний податок. Якщо ж платник єдиного податку переходить на загальну систему оподаткування і на дату такого переходу загальний обсяг операцій від реалізації товарів, робот, послуг протягом 12 календарних місяців, у тому числі з урахуванням періоду перебування на спрощеній системі, перевищить 1 мільйон, то така особа зобов'язана зареєструватися платником ПДВ. Пункт 181.1 Податкового кодексу. Заява за формою 1 ПДВ у випадку переходу з єдиного податку на загальну систему подається при добровільній реєстрації за 10 календарних днів до початку місяця, з якого платник податку хоче бути платником ПДВ, а при обов'язковій реєстрації до 10 числа місяця, в якому платник податку перейшов на загальну систему оподаткування. Тож, давайте розглянемо детально дії ФОПа на кожну із груп податку. І так, у разі перевищення ліміту для ФОПа першої групи це буде ліміт у нас 1 336 000. У нього є три варіанти: перехід на другу групу, перехід на третю групу або перехід на загальну систему. Все залежить від суми, яку перебрав такий ФОП. Для другої групи при перевищенні ліміту понад 6 мільйонів 672 тисячі вже тільки два варіанти. Перехід на третю групу єдиного податку, якщо дохід не перевищує 9,3 мільйони, або якщо перевищує, то перехід на загальну систему оподаткування. Але для другої групи будуть вже виникати і додаткові зобов'язання, такі як сплата 15% єдиного податку з суми перевищення, а при переході на загальну систему реєстрація платником ПДВ.
Для третьої ж групи, яка перевищила ліміт в 9,3 мільйони, залишається єдиний варіант – це обов'язковий перехід на загальну систему оподаткування із додатковими зобов'язаннями, такими як сплата 15% єдиного податку з суми перевищення та обов'язкова реєстрація платником ПДВ. Після переходу на загальну систему ФОП втрачає можливість повернутися на спрощену систему протягом 2 років. Поясню чому. Згідно з пунктом 292.16 ПКУ, право на застосування спрощеної системи оподаткування в наступному календарному році мають платники єдиного податку за умови неперевищення протягом календарного року обсягу доходу, встановленого для відповідної групи платників податку. Тобто, якщо в 2025 році ви перевищили такий ліміт, в 2026 ви ніколи не перейдете на єдиний податок. Наприклад, якщо ФОП перевищив ліміт, який діяв у платників третьої групи в 2025 році, це 9,3 мільйонів, такий же ліміт у нас, в принципі, залишиться і в 2026 році, тому що мінімальна заробітна плата наразі не міняється. І в 2025 році він отримав доход, наприклад, 11 мільйонів, повернутися на третю групу він зможе лише з 1 січня 2027 року, тому що його доход 11 мільйонів перевищив ліміти як для 2025, так і для 2026 року. Але для того, щоб повернутися з 2027 року на єдиний податок, ФОПу потрібно протягом 2026 року дотриматись ліміту доходів третьої групи і не перевищувати її. І заяву на реєстрацію платником єдиного податку разом із розрахунком суми доходу потрібно буде подати до 15 грудня 2026 року. Також окремо хотіла виділити і військовий збір і суми перевищення. Таким чином, для платників єдиної групи, третьої групи єдиного податку, законодавство чітко регулює порядок нарахування військового збору при перевищенні. Так, згідно з розділом 10 20 розділу ПКУ, до суми перевищення застосовується ставка військового збору у розмірі 1% від доходу. А от для єдинників першої і другої групи Податковий кодекс не передбачає особливого порядку нарахування при перевищенні ліміту. Тому перша і друга група продовжують сплачувати військовий збір за стандартною фіксованою ставкою 10% від розміру мінімальної заробітної плати. Отже, можна перейти вже і до заповнення звітності.
Форма податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємства затверджено наказом Мінфіну номер 578 від 19.06.2015 року зі змінами з 31.01.2025. Ідентифікатор електронної форми у нас F110 F010 3309. Тому при перевищенні лімітів ФОП має і особливі вимоги до заповнення такої податкової декларації. У податковій декларації окремо будуть відображатися такі дані. По-перше, це, звісно, обсяг доходу за звітний податковий період, отриманий в межах ліміту. Це рядок 0,1 для першої групи, 0,3 для другої і 5 або 6 для третьої групи. По-друге, це обсяг доходу, що оподаткований за ставкою 15%, тобто сума перевищення ліміту. Другий рядок для першої групи, 0,4 рядок для другої групи і сьомий рядок для третьої групи. Також окремо в декларації будемо заповнювати дані про дохід, оподаткований за новою ставкою при переході на вищу групу, авансові внески єдиного податку для першої та другої груп, суми нарахованої єдиного податку для єдинників третьої групи, це 12 та 14 рядок, також суму за ставкою 15%, це рядок 9 для всіх груп єдиного податку. Та, звісно ж, нарахований військовий збір. Рядок 22 для першої та другої групи, рядок 23 для третьої групи. І тут зауважено тому, що ФОПи першої та другої групи при перевищенні лімітів подають квартальну декларацію незалежно від обраного варіанту переходу. Так, у відповідності до пункту 296 5.1 ПКУ ФОПи першої та другої групи, незалежно від прийнятого рішення, тобто це буде перехід на вищу групу єдиного податку чи на загальну систему, підприємець зобов'язаний подати декларацію платника єдиного податку за квартальною формою F01 03 309 та в квартальні терміни протягом 40 календарних днів після закінчення податкового кварталу, в якому відбулось перевищення. Зазначу, що подання квартальної декларації автоматично звільняє платників єдиного податку першої та другої групи від необхідності подавати річну декларацію.
Для оптимального податкового навантаження ФОПу на спрощеній системі оподаткування необхідно відстежувати накопичений дохід протягом усього року, мати прогнозовані дані про отримання доходу і при наближенні до граничного ліміту доходу розглянути превентивний перехід на вищу групу для усунення штрафних санкцій, таких як сплата 15% єдиного податку. Тобто заздалегідь планувати можливі переходи між групами, подавши заяву вже не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки та діліться посиланнями. Дякую за увагу!